Итак, всем привет, с вами снова я, Фочик, і от новенька серія знов підходить по Бравл Старс. І я вертаюсь у Бравл. Тобто, гляньте, я і грав у Бравл Старс, но не так часто, як колись, типа. На відео я і грав у нього дуже прям довго деколи, а після відео взагалі не грав, взагалі грати в нього не хотілося. Я грав тільки в Clash. І ще одна ігра, ну, вона вже трохи така стара, і ви її точно не знаєте, так що. Це похоже до Майнкрафта, можна сказати, і все. Е, і гляньте, сьогодні, десь година десята, я взламав Brawl Stars. Дивіться. Типа, їх давали знову. Зараз що? Не понял, що. Але це, в принципі, нам дуже прикольно. Тобто два рази, якщо будуть таке давати, то це дуже, ну, правда, буде старпойнти важко купити. І, але, в принципі, якщо збирати нормально кожен день, кожний, кожну кінець сезону закінчувати нормально, то можна купувати так. А так, то ні. Е, ну що, сьогодні ми їх, напевно, купимо. Але це коли я вже попушу кубаси, бо це зараз нереально. Я маю підняти Бай, ой, Едгара, Макса і решта. Все, в принципі, отак от. Погнали в каточку. Давайте візьмемо, напевно, Гемграб. Гемграб. Прикольна карта, така снігова. Класно. Якраз під Новий рік. Ну що, погнали. Хоп-хоп. Хоп. Брок дев'ять. Там. Ах ти ж. Ох ти ж які. Не лапайте його. Лапай! Лапай! І що ви його не коцали, особливо біт. Так, а от зараз треба буде поакуратніше. Дивіться. Так, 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 так. Мінус два. Мінус два. Ух ти ж. Ой-ой-ой. Пока, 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 пока. І що я зробив, якщо не секрет? У мене тупо кнопка залагала, лол. Типа оце от що йти. Так, тепер мовчу. Мовчанка.
Так, не станьте до дерева. Вже. Ай-яй-яй, мене бомбить. Просто як я обожаю Бравл Старс. Сама класна, сама імбова игра просто. Або я вже розучився грати, або вона як була, така і лишилась гра. Давай, Шелька, давай. А з яких тепер пір мене вбиває Брок з двох тик? А? Та ти задовбав своїм гаджетом. Тупо бісить. Бо вроді би останній. Ти що, прикалуєшся? Так, я його розвалив. Давай! Шелі. Кла, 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 кла. Вийду мене клас. Треба. Угу. І погнали ще одну карту. Я що де. Думаю, тут я виграю. Я думаю, я виграю. Так. Спайк. Ліпше я тобі скажу, на Спайка не йти, то такий хуліган. Джин. А він тут може не ізі порішати. Спайк. Спайк. Є. Головне, щоб дід зараз другу бочку не підняв. Давайте це буде так. Одну йому, одну мені. Добре. Ой-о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 й, дурак.
Знову ще раз. А тут будемо чекати. Давайте станемо тут. Будемо просто пушити когось. І все. Дев'ять персонажів лишилося. Офігеть, як довго. Ой, лагає. Лагає, лагає, що тут таке лагає. Так, там бро. Там там. Ой, ой, я собі стояв, колись. Це високо я скопила. Так, а от зараз це мінус Брок, Ельпріміч мене точно не бачив. Він взагалі десь в іншу сторону пішов. Так, зараз я перебіжу от сюди вот. Там метеорит полетів. Мінус Ель Прімо. І все, ми лишаємося двоє. Карл, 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 що з тобою покарати? Так, його треба убити. Мінус його ульта. Давайте зараз будемо від Макса тікати просто по різні сторони. Ну, я так розумію, звідси будуть довго тут жити, так? За Бримом. Ні, туди я точно не піду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Клас, мене вбили. Ладно, топ два теж дуже класно і непогано, в принципі. Зараз ми будемо вже закінчувати цей відосик, і я буду далі пушити. Ну і все, в принципі, на цьому наш відео сьогодні до кінця. Завтра не пропустіть, завтра, якщо не вийде якась інфа по бравлу або по бравл току може, то вийде, напевно, скоріше всього Clash Royale. Там просто розраби таку, просто таку штуку зробили, що все, давайте. Не буду.